Сьогодні ми з вами зробимо розпаковку секретного
Пакунку.
Пакунку, все. Сьогодні ми з вами зробимо огляд секретного пакуночку. Що там, ми не знаємо. Що нас там чекає. А, АСМР можна було зробити. Все, зробимо з другої коробочки.
До речі, оця упаковочка дуже-дуже красивого кольору, блакитного.
Цих два набори.
Васабі.
Дуже красива коробочка. Подивіться. Дуже красива. Отак. Отак зроблю. Ну, коробочка дуже красива. Угу.
Вони на тортик схожі.
На тортик?
Ні, це що це таке? Це імбир. От, я думала, що там два соуси, я не додивилася. Соус теж.
Дуже-дуже красива коробочка така. Ух ти, тут вже більш цікавіше і більш дорожче.
Перший, який ми розпаковували, так акуратно.
Цей пакуночок ми заплатили 299 гривень. А насправді його ціна за 6 штучок, ми вже прогуглили, ми вже знайшли, 503 гривні.
Найперше кидається в очі, це як багато тут ікри.
Так, зараз подивимось. Всередині має бути сир. Зверху, що це, що це, що це? Рисовий папір. Всередині їстівні квіти, якщо ви бачите, ось ці рожевенькі такі. Авокадо. І все, в принципі, ну і рис.
Ось ці вже більш солідніші.
Це Філадельфія з чим? З креветкою. За нього ми заплатили 199 гривень. На сайті в них він коштує 375 гривень. І це також по знижці. У нас тут входить рис, норі, Філадельфія, манго, соус манго, лосось, креветка і ще щось далі не можу вам сказати, що.
Дуже було цікаво, що там. Чи там, знаєте, не накидано так всього, типу, рандомного, бо це ж анонімний, типу, не анонімний, а от просто такий секретний пакуночок. Якщо на сайті ми би замовили ось цих два роли, то сума їхня би складала 878 гривень. А в нас це 290 і 190. Це виходить 498. Нам цікава ваша думка, тому можете в коментарях написати, чи вартують ось ці секретні пакуночки уваги. І напишіть, чи замовили б ви такий. Всім па-па!
Адіос!